Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Риби. І так, давайте подивимось, яким же буде цей тиждень для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, яким же буде для вас початок тижня? Середина тижня, кінець тижня, робота, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, початок тижня для вас розпочинається <laughs> якось легко, так все, да, да, якісь такі легкі емоції, да, можливо, якесь і легковажне таке відношення до життя, тому якось ось так розпочинається легко у вас все. Але, можливо, ви і поїдете десь в поїздку, на відпочинок, тому якби теж як варіант. Середина тижня, тут у вас все чудово, да, тут і карта прибутку, да, і, можливо, якимись будете важливими справами займатися, які теж принесуть свій позитивний результат у вас, у ваше життя, тому все чудово. Можливо, хтось буде якісь важливі речі купувати, цінності, тому теж як варіант. Тому ось так. Наприкінці тижня, тут тиждень для вас завершиться дуже активно, багато енергії, багато справ. Тому ось так, якщо ви жінка, то будете, да, себе проявляти <laughs> активно, свої амбіції, да, можливо, будете якісь свої ідеї втілювати у життя, але, да, якось ви візьмете на себе, да, таку активну роль наприкінці тижня. Якщо ви чоловік, то важливу, да, оцю роль зіграє ваша дружина, можливо, чи партнерша. Ну, якась жінка, да, е, да, буде активно себе проявляти в вашому житті, да, активні, да, якусь свою, е, такі плани втілювати у життя. Тому ось так. В сфері роботи тут у вас чекає на вас успіх, да, тому тут успішне ведення справ, тут і успіх, і якби все чудово, і задоволення від роботи. Тому ось так. Ну, тут ще, можливо, варіант, хтось буде працювати з дому, да, якби робота вдома, да, якби ось так. А можливо, хтось і буде відпочивати у когось, да, можливо, відпустка на цьому тижні, теж як варіант.
Але взагалі, якби карта, якщо говорить про роботу, то тут все чудово, да, ви будете задоволені своїм результатом. Для тих, хто шукає роботу, звичайно, ви знайдете її. Можливо, хтось вам допоможе з ваших рідних, знайомих, да, і це буде чудова робота в колективі, да, і підтримка, тому все добре. Для тих, хто не працює, тому да, <laughs> ви все одно, да, якби проведете час з задоволенням, можливо, у вас буде якесь свято, можливо, ви підете десь, да, з кимось щось святкувати. Ну, а взагалі карта говорить про гармонійне проведення часу, тому ось так. В сфері фінансів тут у вас йде якесь очікування, е, да, можливо, да, ви зробили якусь важливу роботу і, да, якби потрібно деякий час зачекати вам, е, да, тому щоб отримати свій результат. Можливо, хтось очікує на якісь виплати фінансові, да, але ця карта говорить, що потрібно, да, деякий час ще зачекати. Тому ось так. Особисте життя, тут у вас багато енергії, да, нові якісь плани, да, такі і пристрасть, і такий вогонь, тому все у вас ось так активно. Для тих, у кого є стосунки, все одно на цьому тижні, да, ви якось будете активно проводити час, можливо, якісь втілювати нові плани, ідеї у ваше життя з вашою другою половинкою. Для тих, у кого немає стосунків, все одно цей тиждень буде для вас такий, да, активний, імпульсивний, можливо, хтось, да, якби побудує нові стосунки, да, і це буде якби таке нове захоплення у вашому житті. Тому ось так. А от в сфері здоров'я тут у вас йде таке якби застереження, да, що будьте обережні, да, бо, можливо, тут якесь загострення, да, тут, можливо, потрібно якби взяти відпочинок, відпочити, да, тому щодо застереження, да, щодо здоров'я йде застереження, тому ось так. Карта застереження на цей тиждень говорить, що, можливо, виникнуть в якихось справах у вас труднощі, да, до яких ви не готові. Тому ось так. Але все одно у вас вистачить сил, енергії для того, щоб ці труднощі пройти. Да, тому не опускайте руки, да, все у вас вийде, да, ви вийдете в цій справі переможцем, тому не розчаровуйтесь. І карта порада, якби говорить, да, що потрібно рухатись вперед, не зациклюватись, да, на минулому, на чомусь одному, да, а потрібно розвиватися, можливо, щось змінювати у житті. Да, звичайно, у вас є якийсь якби страх щодо нового, да, можливо, потрібно чи переїздити, чи змінювати да, роботу, щось потрібно якісь зміни у житті робити, і ви якби боїтесь, а що далі, а яке там насправді майбутнє. Да, от є, да, ви самі якби себе такими думками лякаєте щодо змін. Але карта радить вам, да, що не стійте на місці, змінюйте, рухайтесь уперед, да, пізнавайте щось нове у житті. Тому ось такий тиждень для вас. Бажаю, щоб він був для вас успішний. Все, що ви задумали, запланували на цей тиждень, обов'язково втілили в своє життя. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.